Не просто акцію, а справжній ігровий квест для чернівчан влаштувала компанія «Меблі Стиль». На одній з чернівецькій радіостанції вона організувала вікторину. Кожен, хто зателефонував і дав вірну відповідь на запитання ведучої, автоматично ставав учасником розіграшу. Про призи небаченої щедрості, подив та великі мрії маленьких сімей дивіться репортаж з салону компанії «Меблі Стиль».
Компанія «Меблі Стиль» влаштувала для своїх клієнтів по-літньому спекотну акцію. Розіграші, конкурси та вікторини проходили в три етапи. Перший етап акції присвятили наймолодшим чернівчанам.
Перший етап цієї акції, він відбувався у торговому центрі «Депот», і за умовами цього розіграшу діти малювали малюнки на асфальті, і найкращий малюнок за голосуванням глядачів виграв дитячий комп'ютерний стіл і крісло.
Другий етап акції влаштували у формі інтерактивної радіовікторини.
Другий етап відбувається на радіо. Це радіовікторина. Люди дзвонять на радіо, відповідають на питання і стають учасниками акції.
У салоні «Меблі Стиль» зібралися учасники радіовікторини. Серед них розігрувалися сертифікати на знижки в 500 і 1000 гривень для придбання продукції компанії. Головний приз – шафу купе – виграла чернівчанка Ірина. На сам розіграш жінка прийти не змогла, тому про виграш її повідомили телефоном.
Ирина, вы участвовали в викторине по радио, так? У нас сегодня проходил розыгрыш шкафа-купе.
Да, я знаю, да, и что?
Ирина, мы хотим вас поздравить, вы выиграли шкаф-купе.
Чернівчанин Олександр збирався замовити в компанії вхідні двері. Взявши участь у вікторині, він виграв знижку на покупку.
Мене зацікавила сама пропозиція позвонити. І дозвонився практично з першого гудка. І повезло, відповів на питання, виграв сертифікат на 500 гривень. Можливо, це буде внеском на купівлю дверей.
А Тетяна завітала на розіграш з чоловіком і двома синочками. Каже, чималу знижку першочергово витратить на потреби малечі.
І я це все роблю для дітей. Як їдучи сюди, я сказала, що я виграю для дітей. І я думаю, в дальнішому ми виграємо їм кімнату дитячої мрії.
Кімната дитячої мрії стане реальністю завдяки компанії «Меблі Стиль». Вже розпочато третій етап акції серед дитячих малюнків, який проходить на сайті компанії вікнастиль.com.ua. Головним призом для учасників стане безкоштовна дитяча кімната, де малеча зможе гратися і розвиватися в комфортних, а головне – безпечних умовах. Емма Антонюк, Максим Шварцман. Теми дня, ТВА.